Люди скаржаться, що надоїло жити в обмані. Кругом корупція, неправда, принижують інших. Дуже важко жити. Друзі, стан суспільства сьогодні напряму відображає стан церкви і стан християнства в Україні. Якою б гіркою правда це не була, але саме церква і віра в Бога формує стан суспільства. По цій причині Ісус Христос говорив і сказав у Євангелії від Івана, 8 розділі слова: «Ви пізнаєте правду, і правда вас зробить вільною». Тому сьогодні потрібне глибоке пізнання Божої правди, щоб звільнитись від всякого роду гріховного обману, неправди, зради і всього іншого. Суспільство тоді буде здорове, коли прийме Божу правду. Це є слова Ісуса Христа. Тому мені хочеться сьогодні закликати кожного із вас почати жити в правді. Це можливо лише якщо почати жити за словом Євангелії. І тоді змінимось ми і зміниться все навкруг. Нехай Бог нам у цьому допоможе.